Привіт! Робіть зі мною десять вправ на вимову звуків Л, Р. Перша вправа слон. Роби, як слони, губи хоботом тягни. Витягнути губи вперед і утримувати десять секунд. Поїхали. Молодці. Друга вправа жабка. Зеленятко жабеня примостилось біля пня. Під листочком у траві посміхнулось дітворі. А тепер будемо посміхатися і також тримати посмішку десять секунд. Поїхали. Повторюємо за мною, діти. Молодці, супер! Вправа є у нас одна, дуже легка і проста. Губи ми оближемо, все варення злижемо, висунути широкий язик і облизати верхню губку, як варенячко. Поїхали. Молодці! Сердита кішка. Сердита кішка вигнула спинку, бо спати ще хотіла трішки. Язичком впираємося в зубки і піднімаємо язичок догори. Поїхали. Наступна вправа гойдалка. Аж до хмар, аж до хмар гойдалка взлітає. Діточок, діточок вона катає. Відкриваємо рот і тягнемося язичком спочатку до верхніх, а потім до нижніх зубів. Ротик не закриваємо.
Чудово! Наступна вправа футбол. Я пограю у футбол, дуже швидко заб'ю гол. Потрібно з закритим ротиком язичком торкатися спочатку лівої, тоді правої щочки. Поїхали. Маляр. У кімнаті малярі стелю білять угорі. Потрібно підняти широкий язик з відкритим ротиком і язичком по піднебінню вперед-назад. Наступна вправа конячка. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має. Чуєм гучно цок-цок-цок, їде кінь через місток. Потрібно язичком присмоктатися до піднебіння і будемо цокати. Поїхали! Грибочок. Маленький грибочок у лісі сховався, а наш язичок його в лісі знайшов. Потрібно приклеїти язичок до піднебіння і тим самим утворюємо ніби грибок. Повторюємо. Наступна вправа барабан. Вчися бити в барабан, щоб язик слухняним став. Потрібно язичок приклеїти до піднебіння і будемо вимовляти д. Д, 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 Д. Гарна робота, ти молодець. Дякую, що виконував вправи зі мною. А тепер трішки пограємо. Давай спробуємо назвати всі предмети, які знаходяться на картинці. Так, починаємо. Перше це русалка. Повторюй, русалка. Так, молодець. Далі. Корали. Повторюй, корали. Молодець. Далі. Крокодил. Повторюй.
Крокодил. Молодець. Далі. Орел. Так, молодець. Орел. Далі журнал. Повторюй. Журнал. Молодець, в тебе дуже гарно вийшло. Тепер трішки поспіваємо. Давай. Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла. Лавка, лапки, халат. У словах ми чуємо ла. А що чули ви? Леле, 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 ле. Леле, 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 ле. Лев, лелека і желе. У словах ми чули ле. А що чули ви? Молодці! Лили, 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 ли. Лили, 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 ли. Листок, лисиця і столи. У словах ми чули ли. А що чули ви? Молодці!